На Рівненщині чоловік півдоби відсидів у собачому вольєрі. Там нібито його утримували працівники Млинівського райвідділу міліції. Про це розповіли в обласній прокуратурі. Селянина затримали за самогоноваріння. Наступного дня мали судити. Аби до Феміди затриманий прийшов тверезим, правоохоронці застосували до нього профілактичний захід, посадили у собачий вольєр, який зачинили на замок. Там він пробув півдоби. У міліції цей факт не заперечують, але запевняють, що жодних претензій до правоохоронців чоловік не має, про що написав розписку.
Його закрили в клітку за його проханням, тому що він був сильно на підпитку і боявся ще більше додати алкоголю, бо наступного дня він мав йти до суду. В цей день він написав заяву і також дав пояснення співробітникам міліції про те, чому він перебував у цій клітці. В заяві він написав, що немає претензій до працівників міліції, що це його було власне бажання.
Правоохоронці запевняють, про даний факт самі повідомили до прокуратури. Там все ж відкрили кримінальне провадження за зловживання міліціонерами службовим становищем. Зараз працівники прокуратури проводять власне розслідування.
Його не могли працівники міліції доставити, він, ну, неблагополучний, скажімо, та людина, але це ж, ну, шановні, це нічого не міняє, це він такий самий громадянин, як і ми всі, так же чи ні? Він е, так само має права, і, вибачте на слові, це е, таке відношення, ну, прийти і взяти людину, помістити у клітку там, де собака знаходиться. То як це можна розцінювати? Порушено з приводу цього провадження нами, зареєстровано в Є Р Д Р е, відносно цих працівників за фактом вчинення ними вказаної події, що я тільки що назвав, частини другої статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, проводиться досудове розслідування з цього приводу.